Десята година, випуск новин від Т С Н в об'єднаному марафоні. Канал один плюс один з вами цього ранку. Росія знову атакувала Україну дронами. В ніч проти тридцятого липня окупанти запустили сімдесят вісім безпілотників типу «Шахед» і дрони-імітатори. Основний удар росіян припав на північ України, зокрема в районі Чернігівщини. Зафіксовано двадцять сім влучань в семи локаціях. Наші сили П П О при цьому знищили п'ятдесят один дрон, зазначають в повітряних силах. Ну а запускались ворожі Б П Л А з Курської області, району містечка Орел та Гвардійського, що в тимчасово окупованому Криму. День жалоби в Кам'янському на Дніпропетровщині. Тут вшановують пам'ять трьох жертв ворожої ракетної атаки. Серед загиблих є двадцятитрирічна вагітна жінка, яка чекала на народження сина. У лікарні також загинув пацієнт паліативного відділення. В ніч проти вівторка окупанти завдали ракетного удару по місту, розтрощили лікарню, зокрема пологове відділення. Також понівечили школи, дитсадки, дитячу поліклініку, півсотні багатоповерхівок. Кількість поранених внаслідок атаки сягнула двадцяти двох, серед них ще одна вагітна жінка. За її життя досі борються лікарі. Серед потерпілих десять медпрацівників. Лікарі та медсестри, попри травми, допомагали пацієнтам ховатися в укриття, а завдяки персоналу дев'ятеро немовлят і їхні мами вціліли.
Слава Богу, що не постраждали ні мами, ні немовлята. Якимсь чудом було все так згуртовано, зроблено, що вони навіть і не, і не помітили, як ми всі як вже опинилися в безпечному місці. Звичайно, що були налякані.
У мене є незначні травми, все буде добре. На мене впали двері, коли я виводила жінок, скло на ногах, на руках. Нічого страшного.
Харків був вночі під ударом дронів. Постраждали Шевченківський та Слобідський райони. Попередньо уламкові поранення мають троє людей. Відео наслідків ударів оприлюднила обласна прокуратура. А в Павлограді на Дніпропетровщині один за одним пролунали кілька вибухів, спалахнули пожежі. Поранено літнього чоловіка. В Укрзалізниці повідомили, обстрілами пошкоджено тамтешній залізничний вокзал. Також є ураження колій. Кілька приміських потягів через це спрямували в об'їзд. Зросла кількість загиблих в Новоплатонівці на Харківщині. Їх вже шестеро. Росіяни вдарили з реактивної артилерії по людях, які зібралися біля крамниці по гуманітарну допомогу. На місці загинули п'ятеро, ще одна людина померла згодом в лікарні. Серед поранених також троє місцевих жителів, а в Куп'янську загинув шістдесятип'ятирічний чоловік, поранено ще двох людей. Двоє працівників Д С Н С постраждали на Херсонщині. В їхню вантажівку влучив безпілотник, а під час артобстрілу села Зеленівка вибухову травму дістав місцевий житель. чотирнадцять населених пунктів атакували росіяни на Запоріжжі. Сім авіабомб скинули на Григорівку, Білогір'я, Малинівку. З артилерії реактивними снарядами та безпілотниками били по Приморському, Мельнику, Гуляйполю, Щербаках. Поруйнували понад вісімдесят приватних та багатоквартирних будинків.
шістнадцять загиблих і майже сотня поранених у виправній колонії на Запоріжжі. сорок чотири людини потрапили до лікарні, серед них є пацієнти в тяжкому стані. Напередодні росіяни скинули на село Біленьке щонайменше вісім авіабомб. А під удар потрапив і виправний заклад, і людське житло. Наслідки бачила наша знімальна група. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес про все докладно розкаже.
Росіяни вісім авіабомб скинули на одне з сіл Запорізького району. Ціллю окупантів стала виправна колонія, а також будинки місцевих. У людей потрощено геть усе. Найбільших руйнувань зазнала Біленьківська виправна колонія. У Мін'юсті зазначили, що росіяни вгатили туди чотирма авіабомбами. На місці загинули шістнадцятеро засуджених, ще понад сорок отримали поранення. Їм знадобилася шпиталізація. Серед них є тяжкі. За їхнє життя борються медики. Ще півсотні людей зазнали нетяжких травм і отримали допомогу на місці. У закладі повністю зруйновано їдальню, адміністративний штаб та карантинну дільницю.
Два каби влучили в їдальню засуджених, один каб влучив безпосередньо в будівлю місця проживання засуджених, де було найбільше загиблих.
Це була пекельна ніч, розповідають жителі Біленького. Авіабомбами російські терористи били і по приватних будинках. Пані Галина досі не може оговтатись. Зі сльозами на очах показує Т С Н потрощену хату. Каже, з родиною сиділи на кухні, коли окупанти вгатили поруч з будинком.
Щоб я не вийшла у кухню, то, звісно, я б пострадала, в мене пос- е, скло побило б. А може, і серце лопнуло, я не знаю, воно там як шарахнуло. Страшне розбило хату, хіба це можна таке?
Російська авіабомба поцілила просто в город пані Надії. Жінка разом із чоловіком з прифронтового села перебрались до дітей в Запоріжжя. Що знищено її будинок, дізналась від сусідів. Розповіла, вихідними встигли вивезти з хати холодильник та пральну машину. Не встигли тільки дочекатись врожаю на городі.
Помідори були. Дівчатки, так рясно було. Вже спіть почали. Огурчики і морква. Оце все, що осталося. Все погоріло, пепел остався.
А що ви тепер думаєте з будинком робити?
А що з ним робити? Хай ще раз прилетить та зовсім рознесе. Що робити? Я, у мене денег немає строїть його.
Люди загрібають уламки. Удари були такої сили, що в селі потрощено близько сотні будинків та соціальна інфраструктура. Наразі працює спеціальна комісія, фіксують пошкодження.
Летіли по, е, по два каба. Дуже багато кабів було. Значить, перші два удара такі гучні були, що будинки навіть дрожали, вікна, двері летіли. І ще у нас пошкоджені вікна і двері е, заклади освіти. Це Біленьківський ліцей, «Лідер» і дитячий садочок «Дивосвіт». І також лікарні, сім вікон пошкоджено. І три багатоповерхівки у нас.
Така атака – це перше.
Дійсно, це було перше. Ми досі ще не розуміємо загальну кількість будинків постраждалих, тому що повідомлення все надходять і надходять і надходять. У зв'язку з тим, що є труднощі зі зв'язком, щоб люди надсилали смс-повідомлення на мій номер телефону, на номер телефону сільської ради.
В село вже приїхали благодійні організації, які надаватимуть допомогу постраждалим. Зокрема, видаватимуть плівку, фанеру, аби люди затулили вікна та дахи. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Китай не планує відмовлятися від російської нафти попри загрозу американських тарифів. Про таку заяву Пекіна повідомляє агентство Reuters. Представники Китаю та Америки провели в Стокгольмі переговори щодо торгівлі. Наразі домовились подовжувати паузу в торговельній війні та призупинити запровадження нових мит іще на три місяці. Пекін також відреагував на американські плани запровадити мита проти країн, що закуповують російську нафту. А китайська сторона відкинула американські вимоги відмовитися від купівлі такого палива і заявила, що готова платити мита до ста відсотків і захищати свій енергетичний суверенітет. Водночас представники США наголосили, що законопроект, який нині в Конгресі, передбачає мита до п'ятисот відсотків для країн, що закуповують російську нафту. Також Вашингтон висловив невдоволення експортом товарів подвійного призначення, які Китай постачає Росії. Йдеться про поставки на понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Трамп довго терпів, але Путін неправильно його зрозумів. Так в американському державному департаменті пояснили ультиматум свого президента, який дав Росії десять днів на те, щоб а, закінчити війну. Якщо цього не станеться, до кінця наступного тижня слід очікувати вторинних санкцій, кажуть у Держдепі. Кому саме приготуватися до удару і чи піде Вашингтон на конфронтацію з Пекіном? Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко з'ясовувала спеціально для Т С Н.
Що змусило Дональда Трампа переглянути власний дедлайн для Росії і до чого приготуватися Володимиру Путіну через десять днів? Ми опитали кількох європейських експертів, і вони озвучили свої сценарії, що далі робитиме розчарований президент США.
Немає причин чекати п'ятдесят днів. Я хочу бути великодушним, але ж ми просто не бачимо жодного прогресу. Я збираюсь запровадити вторинні санкції, якщо ми не укладемо угоду.
Новий крайній строк для Путіна Трамп оголосив, перебуваючи із візитом у Європі. І саме її лідери, вважається, переконали президента США бути жорсткішим щодо Росії.
The E U and United Kingdom have already did additional sanctions, uh, namely the eighteenth package of sanctions, really uh, stepping up significantly the pressure on both uh, the Russian fossil fuel, fuel industry, the shadow fleet, and also on the Russian banks, until today still not sanctioned in many respects.
Є С та Велика Британія уже запровадили свої додаткові санкції, зокрема вісімнадцятий пакет. Він значно посилив тиск на російський енергетичний сектор, паливну промисловість, тіньовий флот, а також на російські банки, які до сьогодні ще не були під санкціями в багатьох аспектах. Існують значні очікування, що тепер Сполучені Штати щось зроблять. Це може бути ще однією причиною, чому Дональд Трамп вирішив скоротити період і фактично відповісти взаємністю.
So there is a significant expectation in uh, the United States to do something, and this could be really
Трамп грозить вторинними санкціями, що означає обмеження проти торговельних партнерів Росії. Серед них Індія, Бразилія, Китай і, можливо, навіть деякі європейські країни, якщо Сполучені Штати націляться також на російську нафту. Рівняння складне, змінних, які можна переставляти місцями, у ньому багато. Хто саме стане об'єктом гніву Трампа, аналітики воліють чекати на новини з Білого дому, а вже потім оцінювати фактичні, а не потенційні кроки Дональда Трампа.
I mean, potentially this could be very, very sweeping.
Потенційно можуть бути дуже масштабними, але також можливо, що вони будуть значно обмеженішими.
It's also possible to be much more limited. But I think the very significant thing, the president has, has, has seemingly run out of patience with Vladimir Putin and is prepared to take stronger action.
Вкрай важливим є те, що президент, схоже, вичерпав терпіння з Володимиром Путіним і готовий вжити рішучих заходів.
I think that process was in a sense of change of heart was already underway, but it seems to be accelerating.
Гадаю, цей процес зміни в певному сенсі поглядів уже тривав, але, здається, він прискорюється.
Чи стане об'єктом американських санкцій Китай, що скуповує нині майже половину російської сирої нафти і завдяки якому Росія отримує доступ до потрібних їй західних технологій? Фахівці сумніваються, принаймні на цьому етапі.
I would tend to think that the White House would go a bit carefully in that respect because uh, they have a bigger strategy, apparently, when it comes to commercial relations with China, and I don't think they want to interrupt that.
Я схильний думати, що Білий дім буде трохи обережним у цьому плані, тому що в них, очевидно, є більша стратегія щодо комерційних відносин з Китаєм. Не думаю, що вони хочуть повністю їх розірвати. Якщо вони так сильно підірвуть відносини, у китайців буде вкрай мало стимулів до серйозних переговорів зі Сполученими Штатами щодо загальних економічних відносин.
Uh, if they undercut uh, the relationship to such a great extent, the Chinese will have very, very little incentive to
Мені не видається, що Білий дім хоче рухатись саме до цього.
У вересні в Китаї пройде парад перемоги у Другій світовій. Сі Цзіньпін чекає на високих гостей з-за кордону. Серед них буде Володимир Путін. Лідер К Н Р запросив і президента США. Трамп обіцяв подумати, а до того часу експерти не очікують суттєвих змін у російській тактиці. У ніч після оголошення оновленого дедлайну Трампом Україна пережила ще одну повітряну атаку. Постраждали лікарня у Кам'янському і в'язниця в Запорізькій області, де загинуло щонайменше сімнадцять людей. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Біля Камчатки стався потужний землетрус магнітудою майже дев'ять. Про загрозу цунамі повідомляють в Японії та на Гаваях, а також в окремих районах Канади, пропонуючи людям із районів ризику евакуацію. Перші хвилі до чотирьох метрів заввишки, що дісталися Росії, затопили завод на березі. Епіцентр землетрусу перебував за сто двадцять шість кілометрів на південний схід від Петропавловська-Камчатського. Це найпотужніший землетрус у світі з дві тисячі одинадцятого, коли стихія на північному сході Японії спричинила катастрофічне цунамі і аварію на ядерній станції Фукусіма.
Наш завод все вам тонет.
Після цієї інформації прощаюся до одинадцятої наступного випуску Т С Н, а зараз в об'єднаному марафоні знову працюватимуть ведучі один плюс один Марічка Падалко і Руслан Шаріпов. Їм слово вже за мить, тому залишайтесь.